Біблія — це священне письмо, воля Божа написана на зрозумілій мові. Це заповіді Божі, це стандарти життя, це правда Божа, яка є. Бо в людей правди немає. Коли мені говорять, в кожного своя правда. Знаєте що, правди не буває в кожного своя. Скоріше за все, в кожного в нас може бути своя неправда і брехня. Правда тільки в Бога. Тому ми повинні звіряти всі наші уяви про життя із Святим Писанням. Це є Біблія. Так розумієш? Ти так розумієш, а я так розумію. То ясно, що це неправда. Наше велике благословення, що в нашім домі є Біблія або в наших руках. Амінь. Слава Ісусу Христу!